Воїни 37-ї окремої бригади морської піхоти воювали на Херсонському напрямку, в тому числі у Кринках та у Донецькій області в районі Великої Новосілки. Нині морпіхи виконують бойові завдання на Новопавлівському напрямку.
Родом з Вінницької області, до морської піхоти я попав по призову, прийшов штурмовим водителем. Згодом там декілька місяців пройшло, завдяки опиту, і вже там бойовий опит був немаленький. Мене привели в штурмовики. Спочатку командиром відділення, потім вже і поставили командиром машини ББМки. Та й так і попав я в морську піхоту. Базові, в принципі, проходимо ми одинаково, як і всі. А потім вже просто наростаюче у нас трошки більше додаткових тренувань. Це по окопам, по будинках, по городах, десь по селах, щоб ходити. Щоб ми знали, вміли. От. Це вже просто доповнительно нас довчає до таких. Так само настріли в нас набагато більше, гранат кидаємо більше. Тобто всього максимально побільше, щоб ми працювали відповідно. Донецький напрямок це був 23-й рік. Ми не обучені, зелені. Тяжкий був перший бій, але багато вижило з нас тоді. Тяжкий був. Нічого, і далі працюємо. Кожен день робимо свою роботу. Досвід, так, він з наростанням, тобто ти працюєш краще, але ти все рівно боїшся і боятися це природньо. Ну, треба пробувати переборювати цей страх, бо страх можна наробити. Якщо не буде страху, можна наробити ділов. Це можна заігратися, це можна вилізти там, де не треба, це можна спрацювати не там, де треба, і не так, як потрібно. Це може бути летально. Фізична сила також це враховується і доволі таки це вагомо. Така структура всього-всього, але думати теж треба багато. Треба подумати, як зайти, як побратима не потеряти з поля зору, куди двигатися, напрямок. Ну, коротше, продумати треба багато. Думати не то, що фізична сила потрібна тільки, але й думати теж треба багато. По поводу екіпіровки, діло в тому, що задачі бувають різні. Якщо це бистрий штурм, там 10-15 минутний, заскочили ББМами, нас прикрили, ми заштурмували, це швидко. Це 10, максимально там 15 кілограм. Тобто це бистрий штурм, це заскочили, максимально швидко відпрацювали і уїхали.
Якщо це штурм з закріпом, це треба заштурмувати, закріпитися, трошки береться більше БК, береться більше гранат, тому що це треба буде і на місці відбивати подальші штурми, які будуть. А вони по-любому будуть, і так воно і працює. Коли на закріп, то це дійсно вже набирається багато. Це вже ми заходимо, закріпляємося. Якщо може бути таке, що не працює логістика, немає підвозу БК, немає там гранат, у нас це все має бути з запасом. Хоча б там 3, 4, 5 днів, як мінімум. Тобто по-різному, може бути і 25, і 30 кілограм. Екіпіровка серйозна, тяжка. Натиск зі сторони ворога як був, так і є, що на Херсонському напрямку я працював, в Кринках працював. Відносно зі своєї групи недовго, 21 день. Після двох поранень мене евакували. Спочатку був штурм, прострелили пальця, потім вийшли зустрічати гостей, прилетіла міна, я був поранений в шию осколком. Чудом вижив, вийшов звідти. Небагато нас таких. Проблема з логістикою була сильна, тому що не давали. Не давали підходити лодкам, забирати ні поранених, ні так само поповнити чи провізію, чи людьми. Ну, тобто, тяжело було з логістикою на той час. Ні зайти, ні вийти. Міна в Кринках прилетіла, осколок в шию, от тоді, мабуть, це був найважчий такий день. Тому що це було таких 2 минути тяжких, бо я не розумів, чи я живу, чи я не живу, бо це було трошки приголомшило. А так, будні да й будні. Змінилося тяжче, тяжче підходити до позиції, тяжче позиції заштурмовувати, тому що дуже дійсно багато і мавіків, які це все наблюдають, не дають підійти, все спостерігають. Плюс багато дуже FPV дронів, дуже багато. У нас того, звісно, поменше. Але теж стараємося працювати, теж хлопці нас підтримують непогано, працюють на випередження, тобто ми можемо вже зайти на позиції, які просто зачистити. Вже хлопці відпрацювали скидами, нашими FPV-хами, і тоді ми заходимо, це краще працюється. Але і нам тяжко працювати, тому що дуже багато небо не наше. В реби так, дуже багато глушать наших дронщиків, що не дають нам працювати. Тобто підійти до позиції і так само доїхати, немає можливості, падають дрони, ми остаємося без зв'язку, без супроводу, це тяжко працювати. Цього дійсно не вистачає, так і дронів не вистачає теж. От цього треба більше. Зараз якраз і війна така більше в небі, ніж на землі піхотинцями. То от такого, да, потрібно найбільше. Зараз на Новопавлівському напрямку Воюють як і є спецура, заходять групами, так і є дійсно як і зеки, як і, не знаю, пересічні, там десь теж зловили їх, там бусифіцирували чи що. Тобто є абсолютно неопитні, абсолютно. Але є і спеці, є спецура, яка правильно заходить, правильно працює. З такими тяжко. З такими тяжко працювати. Після довгого штурму це відчуття кайф, просто кайф. Це неймовірно, це тремор в руках, це блиск в очах. Ти дивишся на побратимів, це енергія, це прям, ну, красиво. Це прям супер-супер. А ще коли ти приходиш і ні одного трьохсотого, всі цілі, це чудово, відчуття непередаваєме.
Я народився в Миколаєві, прожив там 24 роки, потім переїхав у Вознесенськ Миколаївської області. Зараз там проживаю. Я працював на Укрзалізниці, але вирішив піти до війська. Спочатку, як у всіх, базова військова підготовка. Загалом спочатку я потрапив до розвідувального взводу. Вже згодом перейшов на пілотування дронів. Перші польоти на Мавіку були такого плану, тобто як навчальні. Але Мавік досить простий в керуванні, тож я швидко опанував навички пілотування. Зараз Донбас, Новопавлівськийнапрямок. Херсонщина також була. Перед цим також Донбас. Тобто Донбас, Херсонщина, Донбас. Першочергово розвідка, коригування артилерії. А вже згодом, ми ще займаємося скидом. Знайти, знищити. Це наше завдання. Навіть тим самим Мавіком, який там, пів кілограма, 600 грамів може понести, ми доставляли і ліки товаришам, і водичку так само. І все, що треба там в цьому районі. Є більші дрони, але то вже займаються інші люди. Цікава ціль Муром М. Знаєте, така є установка. Це було на Херсонщині. Приїхав підрозділ СБУ, в них були фотографії, але досить недостовірні. І там дуже активно противник використовував системи РЕБ, і мало хто міг туди підлетіти. У нас це вийшло, ми відзняли матеріал, переслали куди треба, і згодом цей муром було знищено. Зараз противника дуже багато дронів, і дуже багато дронів в них зараз на оптоволокні. Це Ускладнює ситуацію на фронті, тому як з дронами на волокні системи РЕБ безсильні, а їх і так небагато, ждунів багато. Тобто всі логістичні шляхи, вони сідають дронами на оптоволокні і чекають. Чекають на свою жертву, так би мовити. Дуже важко заїхати, виїхати на позицію. Дуже активно вони полюють за пілотами. У нас була, та й не один раз у нас були такі ситуації, коли точка, як то мовити, запалюється, і туди летить все підряд. Від FPV до артилерії і всього, всього, що там противника є. Навіть каби застосовують, тобто по цих точках. І не один раз нам приходилося відходити. Відходити під вогнем противника з обладнанням. Тобто це дуже нелегко, насправді. Найважче втрачати побратимів, я вам так скажу. А до всього можна привикнути. Тобто умови роботи у тих там бліндажах сирих, то вже таке. Це буденність.
Мені 36 років, на службі з 24-го року, сам народився і все життя проживав у Львові. До війська пішов добровільно, самостійно вибрав морську піхоту. От. Спочатку попав в десантно-штурмові війська, а потім перевели в пілоти, одразу на Мавік. Служба починалась з того, що я був розвідником. В наші задачі входило розвідка території, які під нашою відповідальністю. Дивилися за нашою піхотою і за підходами до нашої піхоти. Виявляли ворога і доповідали вже куди потрібно. От. На сьогоднішній день перевели на скиди. Ну, якби ми не тільки розвідкою зараз займаємося, але й скидами. Що можу розказати про Мавік, що це досить простий дрон. На сьогоднішній день його обсяги роботи збільшились. Якщо спочатку все починалося з розвідки, то на сьогодні це вже і скиди, і розвідка логістичних шляхів. Тобто це не тільки ми дивимося, звідки і куди підходить противник, ми також і дивимося дорогу, якою ми самі заїжджаємо на позиції, якою проходить наша піхота. Щоб там не було ждунів, щоб там не було мін. Якщо такі речі є, то ми або самі їх розміновуємо, або просимо якихось допоміжних наших суміжників чи побратимів. Ну, не тільки знищення піхоти, я би сказав, що Мавік має таку силу за собою, що він і зупиняє деколи штурми. Тому що противник, коли бачить, що По місцях, куди вони накопичуються і куди вони підходять, як правило, до наших позицій, якщо там проводиться активне скиди, якщо там ведеться активна робота дронами, то противник, як правило, одна частина їх трьохсотиться, якась частина двохсотиться, а більша частина взагалі боїться і розвертається, втікає назад. Вони не хочуть йти воювати, в них пропадає таке бажання. Також, якщо днем бувають такі моменти, що в наших побратимів піхоти там чи якісь поранення, чи якісь там больові аспекти, чи навіть нема тої ж там сигарет, якихось ліків, так, то великі дрони не можуть вилетіти днем, тому що для них це небезпечно, їх легко виявити і збити. І нехай хоч Мавік і несе своїх 600 грам, але він заносить туди дуже часто важливі для наших бійців речі. Для мене саме прикольне це коли здихає пі***. Мені техніка їх мало цікава, а коли пі*** дохне, це прям вау. От. Хотів би звернутися, якщо люди будуть такі добрі і допоможуть нам. На сьогоднішній день ворога дуже багато активних РЕБ-систем. Вони на досить, я би сказав, вищому рівні, ніж ми, на жаль. І нам не вистачає також таких речей. І ці РЕБ-системи дуже глушать, які би не були дрони, які би не були мавіки, які би не були пілоти, і скільки б у нас всього цього обладнання не було, на жаль, воно нічого не може протидіяти їхнім РЕБ-системам. От. Ми би теж хотіли, щоб люди долучилися, і ми також володіли такою технологією, як і вони, а ще й кращою. А також і дрони, дрони, дрони. Вони сьогодні дуже багато чого вирішують. Кожен дрон – це додаткове життя, як мінімум. І не одне. І мінус пару це точно. Саме незвичне це було, як наших побратимів. У нас така була ситуація, що у нас є побратим, хлопець молодий, він зараз вже звільнився з війська, йому 20 років. І його батько був на позиції піхоти. Так сталося, що їх заштурмували і взяли в полон. От, і їх вели. Під час того, як їх вели, там велися активні дії, ворог з нашими хлопцями забіг в бліндаж. Керівництво дало вказівку працювати по бліндажу світловими шумовими гранатами, завдяки в чому, як ми далі вже дізналися і побачили в камеру, після пару прильотів таких гранат в бліндаж і біля бліндажа там почалась потасовка, і наші побратими під час цього всього змогли вирватися з цього полону і відійти живі і здорові. Всі три хлопці. Це саме таке було, що я би запам'ятав. А так я би сказав, що все запам'ятовується. Особливо, коли ворог не доходить до твоїх позицій, і ви розумієте, що ще один день всі живі і здорові, то воно всі ці моменти запам'ятовуються дуже прекрасно.
Зараз наша бригада знаходиться на Новопавлівському напрямку. Ситуація там не із найкращих. Знаходимося ми там уже більше 6 місяців. Ворог не відступає, а наступає. Маємо проблемні питання в бригаді – це з нестачею сучасного обладнання та техніки. Особлива увага зараз це на дрони, на установки та засоби РЕБ, тому що їх максимально не вистачає. Держава закриває якусь частину потреб, але це, так би мовити, не та кількість, яка потрібна. Плюс це все розхідники, вони дуже швидко закінчуються. РЕБ в першу чергу захищає піхоту, тому що коли піхота виїжджає на позиції, то вмикається РЕБ для того, щоб вони могли дістатися до цієї позиції, для того, щоб дрони противника були заглушені і не нашкодили ні нашій техніці, ні нашій, в першу чергу ми хвилюємося за життя наших побратимів, тобто, що вони мають дістатися до своєї точки. Потім засоби РЕБ ще допомагають так само самим пілотам. Дуже велика увага – це автомобільні реби, тобто мобільні, тому що пересуватися Дніпропетровською областю зараз також стало небезпечно, тому що противники використовують матраси на дрони і можуть долітати дуже далеко. Тому бували випадки, коли страждають не тільки військові, а вже й цивільні. Ми часто проводимо збори на дрони, на засоби маскування, це і сітки, і якісь прилади нічного бачення. І зараз ми нещодавно відкрили збір на РЕБ-установку, яка дуже сильно нам потрібна. Це монобанка. Засоби РЕБ нам дуже сильно потрібні, щоб захищати українську землю, рятувати життя наших побратимів. Тому просимо всіх долучатися і не бути байдужими.